Безпілотний HIMARS, Patriot на кораблях, Чехія та США закуповуються FPV-шками, а українські морські дрони перетворились на град. Про усі ці та інші мілітарні новини тижня в нашому сьогоднішньому випуску. А ще я вам знову розповім та нагадаю про наш мега-збір та мега-розіграш, який стає цікавішим щодня. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Багато хто з вас знає про Barrett – снайперську гвинтівку, яка використовується для ураження в першу чергу техніки, а не живої сили супротивника. Свого часу ця гвинтівка з'явилась через те, що у В'єтнамі американські солдати ставили снайперські приціли на браунінги для того, щоб стріляти цим шаленим патроном 50 BMG на великій відстані. Та й сам патрон цей також має величезну кількість модифікацій, як от трасувальні, бронебійні, підкаліберні та запалювальні. Через що, власне, використовувати його можна було для великої кількості різних задач. Ну а взагалі цей набій сягає своїм корінням аж до кінця Першої світової війни. Проте сили ССО США хочуть отримати нову гвинтівку через ряд причин. По-перше, Barrett величезний, важкий, як і його набої, що несе з собою обмеження на боєкомплект, який боєць може взяти із собою, якщо є якісь проблеми з постачанням боєприпасів. Тому зараз Штати починають створення так званої снайперської гвинтівки великої дальності, або скорочено ELR-SR, яка має відповідати вимогам щодо ваги, довжини ствола і так далі. І на цю роль усі сватають болтову снайперську гвинтівку m30-ts, яка має набій 375 і enabelr, тобто розроблений для екстремально далеких дистанцій. Ці набої були розроблені якраз для роботи на надвисоких дистанціях більш ніж 2,5 кілометри, де Barrett зі своїми BMG вже втрачає як швидкість польоту, так і відповідно більше відхиляється і так далі. Нові набої також можуть бути абсолютно різними за призначенням. Тож цілком можливо, що зовсім скоро легендарний Barrett потроху почне ставати історією. На цьому інновації в Сполучених Штатах не закінчуються. По-перше, днями пройшли успішні випробування безпілотного HIMARS. Так, нова версія отримала абревіатуру AML та відрізняється відсутністю місць для екіпажу. Вона може запускати абсолютно усю номенклатуру боєприпасів для HIMARS, які в принципі взагалі існують. Рухається ця краса за заздалегідь прокладеним маршрутом, або ж нею може керувати людина, яка буде знаходитись зовсім неподалік на дуже невеликій відстані. Я не зовсім розумію, чому було б не використати в пару який-небудь, не знаю, безпілотник, що виступав би її в ролі ретранслятора, і тоді б цю відстань і цю людину можна було б посадити трошки далі. Але американцям, звісно ж, видніше, як його робити. Крім цього, Lockheed Martin в партнерстві з Міноборони США провели випробування запуску ракети Patriot PAC 3 з корабельних установок «Тайфун». І випробування були цілком успішними, що ще більше наближає Локхідів до панування в сфері протиповітряної оборони, адже вони хочуть, щоб усе усюди було уніфікованим і про всяк випадок взаємозамінним.
Дивіться, оце FPV-дрон, що куплений на ваші гроші, штрафує росіян за необережне поводження на воді. А це бійці 79-ї бригади вже отримали перший квадроцикл, на який ми збирали, зокрема, в минулому нашому великому зборі та розіграші. Але треба ще і не тільки це, тож тепер я вам швиденько нагадую про наш мегазбір з мега-розіграшем. Умови, як завжди, дуже прості. Донат від 100 гривень – це один квиточок, 202, 1010 і так далі. Розігруємо за перше місце PS5 Slim і Spider-Man 2 та попільничку від 122 мм. За друге місце Meta Quest 2 та прапор, підписаний бійцями 79-ї бригади. За третє місце Xbox Series S та шеврон 79-ї бригади. За четверте місце пляшку ігристого вина та футболку з отаким принтом. І я хоч алкоголь і засуджую і не сприймаю, проте це вино з Бахмуту. За п'яте місце худі з принтом, а там далі ще буде рюкзак, сумка та термочашки від Asus і книжка «Як перейти на українську». Тобто загалом буде десь 10, можливо 11 місць, тож подарунків вистачить всім. Це будуть два окремі розіграші. Спочатку розіграємо три перших місця цих найдорожчих, а потім вже окремо ось ці менші призи. А за топ-донат ви отримаєте тубус, що розписаний Наталією Мазур, майстриною з Миколаєва. Якщо донатите ви не з Моно, не забудьте в полі коментар вказати вашу контактну інформацію. Розіграш йтиме до середини червня, і я дуже сподіваюсь і вірю в те, що ми з вами зберемо 1 000 000 гривень. Посилання є в описі відео та в закріпленому коментарі. Нещодавно в одному з випусків ми говорили про те, що може колись таке трапиться, що західні країни нарешті зрозуміють ефективність FPV і будуть працювати над їхньою інтеграцією та імплементацією у своє військо. І знаєте, з одного боку, як у воду дивились. Днями з'явилась новина про те, що Чехія планує оснастити свої сухопутні війська FPV-дронами як для розвідки, так і для ураження ворожих цілей. Вони збираються зараз активно навчати військовослужбовців керуванню та взагалі використанню такого принципу, як FPV-дрон. Також вже зараз Чехія сама збирає FPV-дрони, зокрема для України. Проте є одне маленьке але. Як і в більшості країн, зокрема і в Україні, частина комплектуючих постачається з Азії, зокрема з Китаю, бо виробництво цих елементів у відповідних країнах, таких як, наприклад, Чехія, просто економічно невигідне, і ціль така, як дешевий FPV-дрон, вона просто втрачається. Сполучені Штати також нарешті зрозуміли ефективність цього типу озброєння і вже зараз працюють над тим, щоб приблизно через рік передати FPV-дрони у своє військо. І от тут і починаються цікавості. США значно-значно більш закритіші для китайських виробників, особливо у військових усіляких закупівлях. Руцями там ніхто нічого кустарно робити не буде, тому їм потрібне вже готове рішення та ще й зроблене не в Китаї. І як приклад є ось такий FPV-дрон, який зроблений в Штатах і коштує 90 тисяч доларів за штучку. Погодьтесь, звучить не як історія про економію. В той же час все ще немає повного розуміння України, що таке FPV. Багато хто в НАТО досі вважає, що FPV – це ситуативна зброя для бідних, і те, що українці роблять цими дронами, НАТО зробить за допомогою купи літаків, арти, гелфайрів та брімстоунів.
І воно, звісно, начебто дійсно так. Тільки от доктрина НАТО, і, зокрема США, побудована на тотальній перевазі в повітрі. І якщо воювати не проти бідних країн, а проти серйозного супротивника, у якого є ППО, до того ж так чи інакше сучасне, про перевагу в повітрі так же не поговорити. Так само і купа арти на 30 кілометрів, куди залітає умовна зала чи FPV. Війна – це завжди гроші, і у виграші той, хто витрачає менше, маючи приблизно той же ефект. А враховуючи те, в якому стані зараз ВПК тієї ж Європи, то усі ці класні приколи з артою і так далі можуть закінчуватись дуже і дуже швидко. Знаєте, що мене постійно смішить? Назви російських кораблів. Як не Іван Голубець, так ще якийсь Ковровець. І от, власне, Ковровця нещодавно і приклали. І в той же день з'явилось повідомлення, що разом з ним було уражено ще один дуже цікавий екземпляр – ракетний корабль «Циклон». І про це вчора вже офіційно заявили в Генштабі. Ця сволота вміла запускати як калібри, так і онікси, та ще він мав навіть морську версію панциря. Але навряд чи панцир вміє збивати ракети atacms. Або не atacms, хто його знає, чим були потоплені ті бляшанки і корита. І всі ЗМІ як один написали, що от тепер в Чорному морі немає взагалі ракетних носіїв і калібрів можна не боятись, так би мовити. Проте проблема в тому, що Новоросійськ – це також Чорне море, і від виходу з бухти до запуску ракет проходить не декілька годин, як з тушками, а буквально трохи більше півгодини. І дальності калібрів вистачить з головою, навіть якщо запускати їх з Каспію, куди Росія збирається перевести частину своїх носіїв. І до Каспію бити ракетами Україна поки не вміє. Тому хоч це корито і потопили, і таке поняття, як Чорноморський флот Росії, це вже більше мем, ніж існуючий флот, проте небезпека з моря як була, так і залишається. Але ще цікавішою новиною щодо водних пригод стало спочатку російське відео, а потім і новина від Суспільного, якому джерела в СБУ показали, підтвердили та розповіли про встановлення на морські дрони seababy систем «ГРАД». Ще раз, буквально ось днями ми бачили Магуру з протиавіаційними ракетами Р-73, а тут малюк з градом. Так, воно все, звісно ж, з обмеженнями. Кут встановлення фіксований, він навіть приблизно не такий, щоб валити на максимальні 20 кілометрів. Проте град і так не та система, якою прицільно можна з 6 ракет влучити на 20 кілометрів. Тому воно все, скоріш за все, розраховане так, щоб вийти на конкретну координату і бити по конкретній точці в конкретній площині. Причому зображення цих малюків відрізняються від тих, що були в мережі раніше, які також мали якесь озброєння. Цей малюк, наче як успішно відпрацював по цілям на Кінбурнській косі. Тепер лишилось начепити туди якихось антимостових ракет і все, бо ціль вже давно є. Ще раз, морський дрон-безпілотник, який валить градом по росіянам. Це щось. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте про все це. Беріть участь у нашому мега-зборі та мега-розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.